Російська Федерація збирається розпочати масову демобілізацію всіх військовослужбовців, які зараз воюють або беруть участь у так званій СВО. Злив фактично інформаційний на одному з пропагандистських каналів відбувся, причому вже не в перший раз, але цього разу з конкретикою. Кремлівська табакерка, є така вонючка. Коротше, вони посилаються на своє джерело в Міністерстві оборони Російської Федерації, яке, за їхніми словами, за їхньою інформацією, дає навіть конкретні терміни. Процес демобілізації має торкнутися тих, хто служить в СВО з дві тисячі двадцять другого року. Це першочерговики і, скоріше за все, їм запропонують або контракти, якщо вони відмовляться продовжувати службу, то фактично демобілізація. Планові строки – грудень, січень, грудень дві тисячі двадцять п'ятий, січень дві тисячі двадцять шостий. Тобто фактично Міністерство оборони, це джерело, підтверджує Z-пропагандистам, що масова демобілізація, ця масштабна демобілізація, вона відбудеться. Цей план не просто розпрацьований, а він, ну, фактично готується бути реалізованим. І це дуже цікава історія. По-перше, про що вона може говорити? Вона може говорити про те, що активна фаза бойових дій, скоріше за все, буде згортатися, друзі. Це, я не знаю, це хороші чи погані новини. Що таке взагалі активна фаза? В'яло такий плинний конфлікт, він може продовжуватися ще роками. Ми це з вами абсолютно розуміємо, і це може змінити, скоріше за все, тільки Дональд Трамп або Сі Цзіньпін. От, але активна фаза, очевидно, що Путін під санкціями змушений буде від неї відмовлятися. І е, в зв'язку з цим нещодавно з'явилася дуже цікава стаття одного російського, ну, відверто я вам скажу, тут не треба чого приховувати, це фашист. Значить, Сергій Караганов, абсолютний фашист, політолог, великодержавець, який написав досить скандальну в русередовищі статтю. Цей матеріал торкнувся взагалі такого поняття, як сибірізація, але туди дуже конкретно вписані якраз оці от герої так звані спеціальної воєнної операції. Караганов пропонує їх всіх, оскільки вони заробляють дуже багато, непогані підйомні там отримували. Він пропонує їх всіх не просто випускати з фронту кудись в Росію, в якісь центральні місця, міста, типу там Москви чи Санкт-Петербурга, а одразу їх централізовано вести на Сибір. Причому цей фашист, він насправді діло говорить, тому що ці люди – це, ну, відверті тварі, відверті звіри, які їли собак, які знущалися над українськими громадянами, які влаштували Бучу там, продовжувати. Тобто цей перелік, він незліченний. І з одного боку їх можна приховати від правосуддя західного, засунувши кудись в таку ссылку, наприклад, до Сибіру. Сибір вибраний також не випадково. За словами або за ідеєю цього Караганова, сибіризація – це якраз те, що може пов'язувати з величчю майбутньої Російської Федерації. Лише так. Він от в своїй статті цій пише, що трьохсотрічна європейська подорож Російської Федерації завершується зараз, завершується фактично повним фіаско і нічим. Західна модель розвитку не для Росії. А ось Сибір і сибіризація. Сибіризація мається на увазі, що те, що відбудеться в Сибірі, коли туди зміститься центр технологічний, економічний, фінансовий, це так за переконаннями Караганова, це все має розповсюдитися потім на всю територію, на всі русські, російські землі, так, на, на всю Російську Федерацію. І ця сибіризація, зрештою, там за десять, двадцять, тридцять років має торкнутися абсолютно всіх сфер життя Російської Федерації. І розпочати це можна якраз відправивши туди е, таких людей з адреналовим синдромом, е, з серотоніном, який зашкалює, аби вони змогли всю свою енергію, відповідно за великі гроші, спрямувати на розбудову так званого транспортного коридору Север-Юг. Так, транспортний коридор Север-Юг – це коридор, який має з'єднати Росію з перспективними, надзвичайно, на думку Караганова, ринками Азії. І це і є запоруха і базис успіху європейської Російської Федерації в найближчому майбутньому. Якщо хтось, ну це я вже від себе додаю, не захоче їхати в Сибір, тому що він, наприклад, планував гроші, зароблені на смертях українських, витрачати якось по-іншому, він може поїхати до Мурманської <laughs> області. До речі, в березні дві тисячі двадцять п'ятого року Путін офіційно, серйозно, я просто пам'ятаю цей момент, я відслідковую ці речі, абсолютно серйозно заявив про початок державної програми із заселення, відповідно, півночі Російської Федерації. Мурманська область вас всіх чекає. Але в Мурманській області навряд чи цим оркам запропонують якісь е, великі гроші, тому краще, звісно, якщо обирати між Мурманською областю і Сибіром, їхати все-таки у Сибір. Е, Не розуміють у Кремлі, також це джерело кремлівської табакерки, чому ж так військовослужбовці Російської Федерації негативно відреагували на статтю політолога і фашиста Караганова. Ну, звісно, вони негативно відреагували з кількох причин, і їх дуже популярно пояснює ось ця людина. Це теж така політична, така російська внутрянка. Коротше, це Марк Солонін. Марк Солонін, от я там чув про нього багато речей, що він там критик активний ем, путінського режиму і так далі, і тому подібне. Але от що дивно, що іноагента, це так, передмова до того, що до реакції Марка Солоніна, іноагента він отримав лише п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І здогадайтеся, з якої причини. Мін'юст Російської Федерації видав йому іноагента з причини того, що він дуже сильно критикував необхідність або без, без якусь там, як це правильно сказати, коли немає результату, безрезультативність зустрічі Володимира Путіна і Дональда Трампа в Анкориджі. Для Путіна це іміджевий прорив. Путін став знову публічним. Путін покатався в лімузині Дональда Трампа. Але Солонін сказав, що це все фігня, ну і за це, власне, нарешті отримав іноагента, і тепер його можна спокійно ретранслювати і в подібних оглядах, які я зараз роблю. Чому? Тому що це людина, яка зшита, в принципі, з російським простором, і коли вона говорить про якісь настрої, особливо на побутово-соціальному рівні російського дна, це, ну, можна цьому, в принципі, я думаю, довіряти. Так от він каже, що він, до речі, записав цей свій ролик YouTube, зараз він там набирає сотні тисяч переглядів. Він каже, що не всі доїдуть ці військові, не всі доїдуть, тому що будуть ховатися, будуть намагатися використати цей свій життєвий шанс, коли, вирвавшись з якоїсь гамноглубінки, побувавши фактично в цивілізованій Європі, а Україна – це цивілізована Європа, друзі, так, і побачивши, як люди живуть вже на окупованих територіях, вибачте, ну, тобто жили до того, як туди прийшла російська окупація, подивившись на електрочайники, унітази, в яких зливається вода, газ, світло і так далі, і тому подібне, на красиві газони і садочки, ці люди більше не хочуть жити десь там в усті, в якомусь, вибачте, ще раз, гамні. Вони захочуть зачепитися десь поближче, десь на європейській частині Російської Федерації. Я маю на увазі географічно, так, далеко не заїжджаючи. Тому так, будуть ховатися і будуть е, планувати витрачання своїх цих зароблених кривавих грошей, кривавих рублів якраз десь тут. Тому і незадоволення, відповідно, е, залишається. До речі, Солонін дуже цікаву паралель проводить. Він каже, це наче як опричнина. Чому? Тому що е, з підручників історії Російської Федерації абсолютно прибрана зараз е, згадка, причому це триває там століттями, це не зараз, це, це ж там опричнина, яка була там за Петра Першого, е, не визнається офіційно ідеологією Російської держави як, ну, воєнний конфлікт. Це просто як, як просто, як, ну, якісь заворушення. Ось. І е, Паралель Солоніна яка? Що якщо СВО згортається, якщо у нас Караганов, в принципі, в унісон з урядом Російської Федерації і Кремлем говорить про сибірізацію, говорить про те, що СВО якби все, активна фаза закінчується, це може означати, на думку Солоніна, що насправді історія із завдачами, задачами СВО, вона не до кінця закінчена. І, ймовірно, вона не буде закінчена. Тому це просто буде нівелюватися в офіційній оцій от повістці, так, особливо інформаційній повістці. Спротив, можливо, можливо, буде спротив. Він зараз починається просто з якихось маленьких постів в Z телеграм-каналах, але це може стати чимось, наприклад, більшим. А от що насправді серйозно, в чому може бути справді задум, окрім того, щоб там цих недолюдей кудись там відправити в Сибір, хай вмирають там на якомусь будівництві цього транспортного коридору Север-Юг, це може бути загроза експансії, власне, Китайської Народної Республіки. Чому? Тому що оці сигнали про візи або безвізові режими між Російською Федерацією і Китаєм в обмін на щось, скоріш за все, говорять про те, і про це, до речі, уже зауважило і наше Це Пе Де Ер Ен Бе О, Центр протидії дезінформації, що це тиха експансія Китаю, яка просто стає реальністю. Років двадцять-тридцять, і там будуть стотисячні поселення в тому Сибірі. Потрібно щось робити, потрібно заселяти ці території. І ким їх заселяти, якщо є зараз хороший шанс мільйон цих орків туди відправити. Нормально, войовничі люди, які не дозволять там особливо займатися китайцям влаштуванням власних гетто. От і все. Тому так, це оце от, друзі, справжня причина цієї державної політики. Але ми не відкидаємо. Дійсно, СВО згортається, дійсно демобілізація в якомусь вигляді буде, але воєнні дії ніхто припиняти насправді їх серйозно не е, збирається. До речі, з'явилася е, цікава заява. Це е, людина, яку звати Мірошник, це посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Він говорить про те, що навіть скелета домовленостей між Україною та Російською Федерацією про які, про якийсь мир взагалі не існує. Тому оце всі ці Караганови, там, Солоніни, СВОшники, сибіризація і так далі. Ну, не знаю, не знаю. Якщо це ув'язувати саме з СВО якоюсь масштабною дебілізацією, то конкретно цей посол, він поки що цей міф ставить або цю інформацію ставить абсолютно під сумнів. А от хто підтримує цю історію, так, так це фактично регіональні еліти.
Це керівники регіональних влад в російській глибинці. Дивіться, яка прекрасна історія. Це сьогодні стало відомо, що зламали електронну скриньку керівника Амурської області. Його звати Абрамов, і там знайшли отаке от цікаве листування і документ обращення Совета Федерації, Федеральний збор Російської Федерації з приводу того, що з СВО потрібно, з цією війною потрібно щось робити. І в, там перед обличчям реального економічного колапсу російські регіони тепер перебувають. Підписантів там теж так немало. Ось, будь ласка, і це там, ну давайте зачитаємо, дуже, дуже мелко воно все, але, ну, наприклад, Бурятія, так, от себе погано почуває, Волгоградська область, Мурманська область, яка запрошує, в принципі, туди СВОшників, ем, хто ще? Нижегородська, Іркутська, Тульська, Вологодська, Тамбовська, Ставро-, Ставропольський край там і так далі, ну і Амурська, відповідно, і так далі. Підписантів цілих дванадцять. З проханням, це секретний документ, це, ну, фактично зламана пошта, так, з проханням припинити СВО. Тому все складається в дуже прекрасну історію і в дуже прекрасний м, пазл. А пазл о, полягає в тому, що так, воювати стає занадто дорого. триста мільярдів доларів на рік – це занадто дорого. Переб'ють просто робочу силу, яка має займатися сибірізацією. Так що нічого сміш-, смішного тут немає, і ця картина, вона достатньо реалістична. Я не думаю, що це якісь вкиди або фото-, фантасмагоричні речі. Росія так може, Путін так може. Мурманськ, Сибір, вперед, нічого нового.